Ціна 2,5 тисячі доларів за цю машинку Daewoo Nexia. Чесно, я вам скажу, я дуже давно не бачив живих Nexia. Це, напевно, одна, а може навіть єдина в Сумах жива машина Daewoo Nexia. 2007 рік випуску, офіційна, 1.5 16-клапанний мотор з газом четвертого покоління, є підфарбування по болючим місцям, це низи дверей і арочки. Також переварені пороги. Машинка повністю обслужена, замінена всі чотири стойки амортизаторів, стоїть на гарній зимовій гумі, стоїть на легкосплавних дисках, схожими під барбет, щось я дивлюся. Виглядає класно, моторчик працює як часы. Отак це все виглядає, темно-синій насичений колір, намита, набрита. По салону охайненько, акуратненько, дивіться, все чисто, все гарно, резинові килимочки, чохли вставлені темно-сині, красиві. П'ятиступка механіка, музичка працює. Кондиціонер, але по кондиціонеру є питання, там чи ролик, чи ремінь треба підкинуть, каже власник. Так, пробіг, оце єдине, що пробіг тут не ясен. Туманочки задні є. Є передні склопідйомнички. Так, замінена прокладка клапаної кришки була замінена нещодавно на оригінальну джемовську. Сідушечки також в повному порядку. І подивіться, яка вона височенька. Позаду так вообще широчезний кліренс. За свої гроші вообще шикарна машина. Хто шукав собі саме такий варіант, от именно щоб Nexia була на газу, будь ласка, що жива прижива, без перевірок, приїжджайте, забирайте. Все чітко по машині. І на закусочку покажу все ж таки. Був приємно здивований, що тут у нас під капотом. В дорогих автомобілях ти не знайдеш такої чистоти і акуратності під капотом. По газіку фільтра замінені, так? Жодного підтікання, жодної проблемки нема. Акумулятор живенький, все чітко, все класно. Все, чекаємо на вас.